Яскравого, я думаю, ви сьогодні вже його чули, любителя води.
Блядь, о! Вибачте, будь ласка, всі, кому немає 18 років, цей мікрофон працює тільки, якщо йому сказати слово на букву Б.
Бандера!
Bitch, може, більш спрацює, це більш буде літературно. Так от, так довго грала моя вступна музика, що я вже думав почати імпровізувати. Але, ну, це непогано, it's okay. Фу, ви бачили от это вот? Вот это вот? Оцю кінцівку, я за цю кінцівку готовий себе продати. Всі свої почки, все продати. Це було неймовірно гарно. Ви згодні? Yes! Далі по скрипту. Мені треба трошки розказати про себе, тому вам доведеться мене послухати. Вот, значить, я працював ведучим дуже довго. І дуже довго тусувався в харківській тусовці, в якій тусувався ще дуже багато людей з Запоріжжя тусувався. Да-да. І, значить, все відбувається таким чином. Я в цьому році занурений в роботу, сижу, виснажений просто, ну, типа, в ніщо. І мені приходить таке повідомлення в Телеграмі, бачу, спливає, мені пише Акс. Ми не спілкувалися, типа, з початку повномасштабки. Я думаю, що могло такого статися, що мій бестік, вибачте, про мене згадав. І він пише: «Бобі, тут така тема, тут мої в Запорожжі патічку мутять». І я такий: «Да! Покупаю, покупаю, покупаю». Дуже люблю Запоріжжя. Мені завжди всі кажуть, що моя душа якби народилася в Запоріжжі, а тіло в Харкові. Так і було трошки, напевно. Да. I'm very happy, що ви мене тут маєте. Дуже добре, що ви мене запросили. Люблю дуже сильно і сподіваюся, що подружуся з фандомом запорізьким, бо мені дуже цікаво знайомитися з новими обличчями. Yes. А ви знали, що у нас ще є судді тут? Ні! Коротше, тут є така woman, і я от її побачив, і я подумав, напевно, їй подобається Джухон. Це перше, що я подумав. Ну, maybe, я не знаю, я не можу там прям точно якось там говорити, да? Вот. І це Міра. Yes. І я, ну, я Що всі можуть предположити, що їй подобається Monsta X. Правильно? Зустрічайте! Наша суддя Міра!